Друзі, усім привіт! Я взагалі не виспалася. Я заснула була в 2 годині ночі, а проснулася в 6. Так хочу спати. Зробила собі каву, от сиджу на балконі, п'ю. І ми зараз будемо їхати, Арсенкові будуть робити операцію на око. Та операція буде на один м'яз. Йому будуть виправляти косоокість. Так страшно. Це просто капець. Мене зі середини трясе. <clears throat> Операція потрібна, бо тому що без операції ніяк. Косоокість не виправиться. Там, наприклад, якщо робити якісь там апарати, або, наприклад, вправи, так як нам лікарі говорили. Та пам'ятаю, нам лікарі говорили робити таку вправу, брати пальчик і йому так ось зближити до очей, так якби тренувати м'яз. І в нього очка мали так до середини отак збігатися. Але він цю вправу не хотів робити, я вже як його просила, малювала навіть, пам'ятаю собі, от на пальчику смайлик такий, ну тобто, щоб йому було цікаво, знаєте, зближувала або олійчиком, фломастер, що ми тільки не видумували. Він ніяк не хотів. Ну і лікар сказав, що ці вправи нічого не допоможуть, потрібно тільки апаратне втручання. До лікарів ми ходили 2 рази в рік на огляд і говорили, що от коли він підросте, потрібна буде операція. Тож ми вже підросли і вже готові до тої операції. Фу. Я дуже рада, що можна зробити ту операцію, що Арсенко підлягає цієї операції, бо була чула, що є такі діагнози, я маю на увазі на рахунок очей, що дітки не підлягають операції. А Арсенко наш і підлягає. Тож я дуже тому радію, що це можна виправити. І ми як були от місяць тому офтальмолога, і лікар був нам дав перелік необхідних обстежень, які нам потрібно пройти. Зараз вам прочитаю. Так, тут консультація невролога, консультація лора, загальний аналіз крові, повністю формула, коагулограма, це з вени кров йому брали. Вже як він біднесенький плакав, ми 2 дні тому здавали. Загальний аналіз сечі, аналіз крові, глюкоза, Сердечко ще йому провіряли, і там консультація педіатра, і плюс дані про контакт з інфекційними хворобами впродовж 3 діб. І ще експрес-тест на ковід мамі та дитині. Але ще Андрій з нами їде, тому що мені потрібно, щоб хтось біля мене був, бо мені дуже сильно страшно. Тож я зараз допиваю каву, зараз ще поснідаю, щоб мені там погано не стало. Хоч я взагалі нічого не хочу їсти, але потрібно себе заставити. І зараз скоро будемо їхати. Операція в нас на 9 годину. І коли зроблять операцію, ми ще в клініці будемо 2 години. І отак. Так, все. Я допиваю каву і через трішки будемо вже виїжджати. Де ти?
Отак хуяся. А ти мама убе.
Хвостик?
Так.
Той, який закручений, бачиш?
А убе мені на ото.
Як?
Ото на, ну ото, отак. Отак, убе не він тікає. Убе.
Де ти поставив Джорджа?
Так, а то тинка дочь. То малюсики дочь.
Ага. Малюсики.
Не бачим об остіматели.
Арсенка вже забрали в операційну. Андрій з ним пішов. Так Арсенко захотів, щоб тато з ним пішов. Андрій зараз скоро прийде. Він там буде доти, коли от Арсенка ведуть в наркоз, і тоді він прийде. Все, операцію зробили.
Трошки поспав.
Арсенка привезли до нас. Спить. Сказали, годинку не можна ні пити, ні їсти. Чекаємо, коли проснеться. Зараз лікар до нас скоро має вже підійти. Почухаємо.
Клас?
А давай ми з тобою відкриємо машинки. Будемо відкривати?
Да, ні, вдома відкрию.
І ти будеш бавити?
Угу.
А ти даш трошки мені?
Вдома.
А таку мама відкриє ручку, щоб
Ні.
Ні.
метелик не втік.
Ні, ні.
А кому ми Джорджу, а ти Джорджу?
Я не знаю. А де Джордж?
Давай мама сама почухає.
А де наш Джордж?
Де?
Що, ми будемо клеїти Джорджові?
Ми вже приїхали додому. Операція пройшла добре, все добре, слава Богу. І зараз от Андрій начистив картоплі, нарізав, бо Арсенко хоче смажену картопельку. Я ще зараз доріжу, там пару картоплини залишилось. І посмажу картоплю. Ще зараз хочу лазанью приготувати, то зараз буду готувати. Андрій там з Арсенком, бо от коли він чистив картоплю, це тоді я була з Арсенком. А за Арсенком потрібно дуже добре дивитись, бо тому що йому на око наклеїли такий ліпучку, такий пластир, і не потрібно, щоб він його зняв. І взагалі там доторкався, там чи щось, там, тобто, ну, не можна такого, потрібно добре дивитися за Арсенком. Тож зараз він пішов до нього, і я зараз, він почистив, я зараз буду смажити. Ще зроблю лазанью. Це дуже так. І зараз собі, напевно, ще другу кружечку кави зроблю. Якщо чесно, я би навіть вже зробила нормальну каву. Я п'ю без кофеїну, я би вже навіть випила капучино чи щось таке, бо просто в мене очі закриваються, я хочу дуже спати. Але зараз зготую і потім ще підемо трішки погуляємо. Ще ми завтра їдемо на 9 годину на огляд. Арсенкові подивляться око, знімлять цей пластир, оце все, і оглянуть. Дивлюсь світ на виворіть. Тут Арчі. І видає морозиво. Арсенко лежить біля мене, спить. Я вже зготувала їсти, напекла оладі, і ми вийшли з Арсенком погуляти. Йдемо, ще зайдемо в АТБ, купимо йогурт. На вулиці так добре. Вже нас вечеріє. І так, знаєте, вже не так спекотно, як обідом. Так добре зараз погуляти.
Якраз файно.
Га?
Якраз файно.
Угу.
Якраз так свіженько, я так люблю.
Та-та. Ми прийшли до нас на майданчик. Я ще там в корзині поприбирала велосипеді. Арсенко покатався на качельці. Будеш ще кататись?
Це ні.
Чи ні, не будеш гойдатись?
Да, я хочу бути додому.
Йдемо додому?
Так.
Йдемо. Йдемо додому вже.
Тато закрутить і вже йдемо, так? Почекаємо?
Так.
Добре.
Тато навряд чи закрутить.
Що, не закрутиш?
Думаю, що ні.
Я, слухай, теж не могла, я собі чуть ніготь не зламала. Не могла закрутити. І здається, що зламала. Ходила машину по ключі від брами. От сестра приїхала зі Златусею. Ну і з Віталіком.
Зйомка платна 5 гривень.
Га?
Зйомка платна, машину
Ага. <laughs> Златуся. Що ти, доць? Га?
Дерсень.
Дома. О, вже закипіло. Промила гречку. Арсенко захотів, щоб я йому зварила. Так. Де ложка? Всі пішли в магазин, окрім мене. Сестра там хоче дітям щось купити. Так, а потім я ще добавлю масло до гречки. Сестра вже поїхала додому, Златуся разом з ними. От зараз вже будемо йти лягати спати, вже вечір, завтра рано вставати. Арсенко трішки плачеть, його болить. Ну, це зрозуміло, бо тому що там свіжа рана. Я деколи просто як палець поріжу, то мене 2-3 дня болить, а це око. Лікар казав, якщо там його буде трішки боліти, дати нурофен. То я йому дала нурофен і йому полегшало. Я собі зробила чай, зараз чай поп'ю і постараюсь піти спати. Не знаю, чи засну, чи ні. Хочу дуже спати, але... Ой. Тож, буду я вже закінчити своє відео. Всім дякую за перегляд і усім па-па.